Якщо придивитись до нас, то легко помітити, що ми втратили смак до життя. І саме за це наші будні виглядають сірими чи звичними. Багато в кого вже з тридцяти років втрачається інтерес до життя, а хтось уже давно просто відбуває остаток свого часу. І звісно, в таких обставинах говорити про вічне життя і сенсу немає. Це виглядає більше як кара. Але перше, що треба прийняти, що це тільки особистий погляд, і відкритись тому, що є інші приклади. І в мене є для вас інструмент, який може привнести смак до життя, його яскравість і задоволення. І це навіть без зміни звичного формату життя. Зовні нічого не змінюємо, просто вносимо красивий штрих. І я хочу ним поділитися з вами прямо зараз. Так, зараз і зараз же відчути зміну і відкрити для себе двері в щасливе життя. Це ваше місце втіхи, спокою, затишку, відпочинку і розслаблення. Місце, яке вже є з вами. Для цього переходимо до практики. Продовжуйте дивитись відео і замітьте, що любові зараз у вас недостатньо. А тепер продовжуйте дивитись, але додайте любов. Так, просто почніть дивитись з любов'ю і замітьте, що одразу змінився ваш стан і любов уже з вами. Дивіться з любов'ю. Ось, так просто. Ми відчуваємо за декілька секунд уже цю зміну. І тепер, що хочу ще сказати. Чим для вас це корисно? Тіло розслабляється, зір покращується, починаєте відчувати себе, добре відчуваєте інших людей, їх наміри, добре розумієте обставини, ви стаєте щасливим, сили повертаються і наповнюють вас, відкривається канал творчості і натхнення, легко знаходяться відповіді на ваші запити і довго невирішені питання. Ви відчуваєте легкість у середині тіла, і навіть фізично ви відчуваєте, що стали легші. З'являються рожеві щічки, тому що рідини в тілі починають краще рухатись, одразу з'являється вогник в очах. Людям з вами приємніше і хочеться бути поряд. Люди заспокоюються перед з вами. Багато надумано, що вас хвилювало, відпадає.
Тривога зникає, ви легше переходите від слів до діла. Все, що ви робите, стає якіснішим, тому що робите з любов'ю. Ви стаєте ціннішим для себе, інших і усього світу в цілому. Тому що саме зараз ви світоч, сяйво для світу. Ваше тіло омолоджується і швидше зцілюється, тому що ваші клітини в любові і щасливі. Уявляєте, все це і багато іншого відкривається вам, коли ви просто змінили погляд звичайного на погляд з любов'ю. Ви перейшли зовсім в інший світ за секунду, переключивши погляд світу земного в світ Божий. Так, тому що коли ви в любові, ви ще й Бога берете за руку і з ним йдете. І тільки ви можете знову відпустити руку Бога. І цей дар Всевишнього завжди з нами. Коли ми вибираємо дивитись з любов'ю, і тільки ми його вимикаємо. Запам'ятайте, просто дивитись та дивитись з любов'ю – велика різниця. Коли я дивлюсь з любов'ю, життя набуває смаку. Коли дивлюсь з любов'ю, я з Богом. Коли дивлюсь без любові, то я без Бога. І ця вправа, якщо в ній жити дев'яносто відсотків часу, веде вас у рай і життя вічне, поряд з єдиним Всевишнім Богом. Все, що не з любов'ю, з дияволом. І все, що з любов'ю, з Богом. Ось такий простий вибір. І скажіть мені, будь ласка, з ким приємніше нам за руку йти? І чому так рідко тримаємо її?